Купили кавуна сьогодні. Кавун. На дворі зима.
Безнітратний.
Не знаємо, безнітратний чи нітратний. Цього ми не знаємо.
Ну, пахне.
Але він пахне чудово. Він і пахне, так, пахне кавуном.
Але пахне кавуном. Так, як свіжий кавун.
Пахне як свіжий кавун, так. Зараз ми подивимось. Значить, це у Varus 105 гривень за кілограм.
Ще й без косточок, да? Без косточок.
Безкісточковий.
Мгм.
Так, безкісточковий. І вийшов у нас оцей кавунчик, вийшов на 180 гривень. 105 гривень за кілограм. Він такий, отакий ось, якщо взяти на руку, показати, то він
Як дулька.
ось такий.
Це бусі даси. Тут ось диви. Хоч м'ясо я взяла, але тут хрящик.
Угу. Серед зими саме то.
Да, інтересно.
Смакота.
Ну, солодкий.
Беріть. Да, мені сподобалось. А ну, беріть.
А ну. Ой, упав.
Нічого, це мій. Угу.
Солодкий.
Клас, клас, клас.
Даже літом був він такий не солодкий. Хоча.
Ми навіть вирощували, і то в нас такі не були солодкі, да? Захотілось. От захотілось. 200 гривень.
Дуже вкусний. Дуже.
Ой,
Дуже.
смачно. Так що не зря ми купили кавуна, да?
Добре.
Угу. Так, треба серед зими побачили літо. І не треба їхати в Єгипет.
Даш.
І можна не їхати в Єгипет, тратити 100 тисяч гривень на поїздку.
Ти ж не раді кавунів туди іди.
<laughs> Да. Ну, то я так, шуткую. Смачно.
Заходь.
Дуже добре.
Добре, правда?
Заходь. Він ще не
Ви любите з хлібом?
Дуже добре.
Угу.